Всім привіт! Сьогодні ми зануримося у світ, де фізика стикається з алхімією, а ядерна енергетика з мріями давніх шукачів багатства. Уявіть собі, перед вами є один єдиний атом золота. Що буде, якщо його розщепити? Чи отримаємо ми вибух, схожий на ядерний? А можливо, зможемо створити золото зі звичайного металу, як це намагалися зробити алхіміки століттями? Людство завжди мріяло про трансмутацію, перетворення одного елемента в інший. Колись це вважалося магією, тепер це питання ядерної фізики. Але наскільки реально розщепити атом золота і що станеться в результаті? Чи справді можна перетворити свинець на благородний метал? А головне, чому це досі не роблять у промислових масштабах? Це буде справжня наукова пригода, тож вмощуйтеся зручніше, бо сьогодні ми будемо говорити про одну з найбільш інтригуючих тем у світі науки. Що означає розщепити атом золота? Розщеплення атома – це не просто красивий науковий термін, а один із найпотужніших фізичних процесів, які ми знаємо. Коли ми говоримо про розщеплення атома золота, мова йде про ядерну реакцію, в якій ядро атома ділиться на менші фрагменти, вивільняючи при цьому величезну кількість енергії. Золото – це хімічний елемент із атомним номером 79, що означає, що його ядро містить 79 протонів та стабільну кількість нейтронів. Його ядро не є таким масивним, як уран чи плутоній, які використовуються в ядерних реакторах та бомбах, але все ж теоретично може бути піддане ядерному розпаду. Розщеплення атома відбувається у двох основних випадках. Штучна ядерна реакція, коли важке ядро бомбардують нейтронами або іншими частинками, примушуючи його розпастися. У випадку золота це потребує значної енергії, бо його ядро дуже стабільне. Природний ядерний розпад, деякі елементи самі по собі радіоактивні, але золото не є одним із них, тому для його розщеплення необхідні зовнішні чинники. Якщо ми теоретично зможемо розщепити атом золота, він розпадеться на кілька менших ядер, виділивши при цьому енергію. Вихідні елементи можуть бути абсолютно непередбачуваними, вони залежать від того, як саме відбудеться розпад. Це може бути суміш легших металів та викид вільних нейтронів, які можуть запустити подальші реакції. Головне питання – чи можливий такий процес у реальному житті? Відповідь – так, але лише в умовах надпотужного ядерного реактора або прискорювача частинок. В лабораторних умовах учені вже проводили подібні експерименти, проте розщеплення золота – це процес, що потребує величезних витрат енергії та дає мало практичної користі. Яка енергія виділиться при розщепленні золота? Якщо говорити про розщеплення атома золота, то головне питання – скільки енергії при цьому виділиться і чи буде вона настільки ж потужною, як у ядерних реакціях урану або плутонію.
Відповідь на це питання залежить від структури атома золота та його ядерної стабільності. Золото – елемент із атомним номером 79, що означає, що його ядро містить 79 протонів і 118 нейтронів. Це робить його стабільним, тобто воно не схильне до природного розпаду, як уран-235 або плутоній-239. Проте, якщо примусово розщепити атом золота, процес буде подібним до ядерного поділу інших важких елементів. Розрахунок енергії розщеплення у ядерних реакціях. Енергія виділяється через різницю в масі вихідного ядра та продуктів розпаду. Ця енергія визначається рівнянням Ейнштейна. Е дорівнює МЦ квадрат, де Е – енергія, М – втрата маси при розпаді, а С – швидкість світла, приблизно 300 мільйонів метрів за секунду. Для порівняння, при поділі одного атома урану 235 виділяється близько 200 мільйонів електрон-вольт енергії. Поділ плутонію 239 дає приблизно 210 мільйонів електрон-вольт. У випадку золота 197, основного ізотопу золота, виділена енергія буде меншою, оскільки його ядро більш стабільне. Оцінки показують, що при примусовому розщепленні золота може виділятися енергія в діапазоні 150 до 170 мільйонів електрон-вольт на один атом. Це значно менше, ніж уран або плутоній, але все одно достатньо потужно, якщо говорити про великі кількості матеріалу. Чи можна отримати вибух? Ні, оскільки золото не підтримує ланцюгової реакції. На відміну від урану 235, де випущені нейтрони ініціюють нові реакції поділу, золото не здатне до такого процесу через свою ядерну структуру. Це означає, що навіть якщо розщепити його в лабораторії, жодного ядерного вибуху не відбудеться, лише одиничні реакції з виділенням теплової та електромагнітної енергії. Де це можна зробити? Єдиний реальний спосіб розщепити атом золота – використання прискорювачів частинок, таких як Великий адронний колайдер, де високошвидкісні частинки можуть вибивати частини ядра золота, спричиняючи його розпад. Подібні експерименти проводилися, але їх мета – вивчення фундаментальної фізики, а не отримання енергії. Отже, хоча теоретично розщеплення золота можливе, воно не має практичної вигоди для виробництва енергії. Проте, якщо золото можна розщепити, то чи можна зробити зворотний процес, створити золото зі звичайного металу, наприклад, зі свинцю? Саме цим питанням займалися алхіміки, і відповідь може вас здивувати. Чи можна створити золото зі свинцю?
Ідея перетворення звичайних металів на золото захоплювала людство протягом століть. Алхіміки середньовіччя проводили незлічені експерименти, намагаючись знайти секретну формулу філософського каменя, містичного каталізатора, що міг би перетворювати свинець у благородний метал. Але чи можливо це зробити в реальності? Алхімія проти науки. Середньовічні алхіміки не мали розуміння атомної будови речовин, тому їхні спроби базувалися на псевдонаукових гіпотезах, містицизмі та інтуїції. Вони вірили, що метали – це недозрілі форми золота, і якщо їх правильно очистити за допомогою магічних еліксирів, вони зможуть перетворитися на благородний метал. Це було хибне припущення, оскільки кожен елемент має свою фіксовану кількість протонів у ядрі, і хімічними методами змінити його неможливо. Чи можна перетворити свинець на золото в реальності? З наукової точки зору, трансмутація металів справді можлива, але не в спосіб, про який мріяли алхіміки. Сьогодні ми знаємо, що для того, щоб перетворити один елемент на інший, потрібно змінити кількість протонів у ядрі атома. Свинець має 82 протони, а золото – 79. Отже, щоб перетворити свинець у золото, потрібно якимось чином видалити 3 протони з ядра. Є два методи, які працюють у сучасній ядерній фізиці: бомбардування свинцю високоенергетичними частинками у прискорювачах частинок. Це дозволяє змінювати склад ядра, іноді перетворюючи свинець на золото. Ядерні реактори, де ізотопи свинцю можуть поглинати нейтрони та перетворюватися на елементи з меншим атомним номером, включаючи золото. Чи працює це у промислових масштабах? Так, експериментальні трансмутації вже проводилися. У 80-х роках ХХ століття фізики справді отримали атоми золота зі свинцю, використовуючи ядерні реакції. Але є одна величезна проблема. Цей процес надзвичайно дорогий і складний. Щоб отримати навіть мікроскопічну кількість золота, потрібно витратити більше енергії та ресурсів, ніж його реальна вартість. Тобто комерційного сенсу у створенні золота зі свинцю поки що немає. Алхіміки не мали технологій для проведення ядерних реакцій, тому всі їхні експерименти з перетворення свинцю на золото зазнали невдачі. Проте їхні дослідження не були марними. Алхімія стала основою для сучасної хімії, а багато відкриттів, зроблених алхіміками, заклали фундамент для науки про елементи. Те, що колись здавалося магією, сьогодні стало науковим фактом. Ми справді можемо перетворювати один елемент в інший, зокрема свинець у золото, але поки що це занадто складно та економічно невигідно.
Можливо, в майбутньому технології зроблять цей процес дешевшим, і алхімічна мрія нарешті стане реальністю. А поки що золото дешевше добувати в шахтах, ніж створювати в лабораторіях. Чому це не роблять у промислових масштабах? Якщо наука вже довела, що можна перетворити свинець у золото, то логічне запитання: чому жодна корпорація не займається цим у промислових масштабах? Адже, здається, це було б золотою жилою буквально. Але відповідь досить проста: економіка та технологічні обмеження роблять цей процес абсолютно невигідним. Щоб трансформувати атом свинцю в атом золота, потрібно змінити його ядерну структуру. Це можливо лише за допомогою ядерних реакцій, що відбуваються в прискорювачах частинок або ядерних реакторах. Для цього потрібні величезні енергетичні затрати, які значно перевищують вартість отриманого золота. Наприклад, для виробництва мізерної кількості золота доведеться витратити енергію, еквівалентну роботі цілої електростанції. Перетворення свинцю у золото не є простим і безперервним процесом. Це складна ядерна реакція, яка відбувається з малим відсотком успіху. У більшості випадків атоми свинцю розпадаються на інші елементи, а не на золото. Навіть при найкращих умовах вихід кінцевого продукту залишається мікроскопічним. Щоб здійснювати трансмутацію металів, необхідні надзвичайно дорогі пристрої – прискорювачі частинок або ядерні реактори. Будівництво такого обладнання коштує мільярди доларів. Наприклад, Великий адронний колайдер коштував понад 4 мільярди доларів. І хоча він може здійснювати подібні експерименти, його основне призначення – вивчення фундаментальної фізики, а не виробництво золота. На сьогоднішній день видобуток золота із земних надр є значно дешевшим і вигіднішим, ніж його створення у лабораторіях. У 2023 році собівартість видобутку 1 грама золота склала приблизно 50-70 доларів, тоді як створення такої ж кількості у прискорювачі частинок обійшлося б у сотні тисяч або навіть мільйони доларів. Деякі ізотопи золота, отримані в результаті ядерних реакцій, можуть бути радіоактивними. Це означає, що таке золото не можна використовувати у ювелірній справі або фінансових операціях, адже воно буде потенційно небезпечним для здоров'я. Очевидно, що виробництво радіоактивного золота є безглуздим. Навіть якщо колись технології дозволять здешевити цей процес, масове виробництво золота може призвести до економічного колапсу. Золото має високу цінність саме через свою рідкісність. Якби воно стало доступним у великих кількостях, його вартість різко впала б, що зробило б цей процес неприбутковим.
Отже, хоча перетворення свинцю у золото є науково можливим, воно залишається непрактичним у реальному світі. Проте є ще одна легенда, яка не дає спокою дослідникам – філософський камінь. Чи можливий філософський камінь у реальному світі? Філософський камінь – легендарний об'єкт, що століттями був мрією алхіміків. Йому приписували властивість перетворювати неблагородні метали, як от свинець, у чисте золото. Більше того, вважалося, що він міг дарувати безсмертя, виліковувати хвороби та бути ключем до абсолютного знання. Але чи є хоча б натяк на те, що щось подібне могло б існувати в реальному світі? Міфологія та історія філософського каменя. Згадки про філософський камінь з'явилися ще у стародавніх алхімічних трактатах, зокрема в працях арабських та європейських учених. Видатні алхіміки, такі як Альберт Великий, Раймонд Луллій і Парацельс, витратили десятиліття на його пошуки. Найзагадковішою постаттю у цій сфері був Ніколя Фламель, алхімік XIV століття, про якого ходили чутки, що він справді відкрив секрет створення каменя і здобув безсмертя. Звісно, доказів цьому немає, але його історія й досі надихає. Чи є наукове пояснення можливості філософського каменя? З точки зору сучасної науки, ідея філософського каменя суперечить багатьом фундаментальним законам природи. Однак деякі його теоретичні можливості все ж перегукуються з реальністю. Перетворення металів, як ми вже знаємо, за допомогою ядерних реакцій, можливо трансформувати одні елементи в інші. Тож у певному сенсі алхімія справді працює, хоча вона радше є дорогою ядерною фізикою, а не магією. Еліксир життя. Сучасні науковці досліджують процеси старіння, і технології продовження життя поступово стають реальністю. Генна інженерія, наномедицина та регенеративні технології можуть у майбутньому зробити старіння керованим процесом, що, можливо, нагадуватиме ефект філософського каменя. Чи міг філософський камінь бути метафорою? Деякі історики вважають, що алхіміки насправді шукали не фізичний камінь, а метафоричний символ мудрості та духовного очищення. У алхімічній традиції золото символізувало досконалість, а перетворення свинцю в золото могло бути алегорією особистісного розвитку та пізнання таємниць Всесвіту. Чи можемо ми створити філософський камінь? Якщо визначити його як субстанцію, що дозволяє трансмутувати елементи, то так, ми вже маємо технології для зміни атомного складу речовин.
Проте на практиці це настільки енергозатратно, що немає сенсу використовувати його для виробництва золота. Щодо аспекту безсмертя, наука ще далеко від того, щоб повністю контролювати біологічне старіння, але дослідження в цій сфері тривають. Висновок. Перетворення свинцю в золото, розщеплення атомів і навіть пошуки безсмертя – усе це колись вважалося магією, а сьогодні перетворюється на сферу наукових досліджень. Ми вже можемо змінювати структуру елементів, але поки що не можемо робити це ефективно та масово. Філософський камінь у буквальному сенсі, ймовірно, так і залишиться легендою, але ідеї, що стояли за ним, усе більше перегукуються із сучасними технологіями. Що ви думаєте? Чи можливо, що в майбутньому людство знайде спосіб створювати золото з неблагородних металів у промислових масштабах? Чи, можливо, алхімія все ж таки приховує ще нерозгадані таємниці?